Виправна колонія розвиває виробництво. У Кіровоградській виправній колонії номер 6 встановили волочильний стан. Тепер засуджені активно волочать дріт з більшого діаметра на менший.
Происходит волочение проволоки с большего диаметра на меньший. На данный момент мы можем волочить проволоку с катанки размером 6 мм на размер 3 мм.
Волочильний стан працює тут на повну міць впродовж лише місяця. Але за цей час показники виробництва вже чималі. Головний інженер говорить, що на майбутнє великі плани.
В этом месяце уже у нас на конец месяца мы планируем достигнуть 300 тысяч объемов, а в майбутнем пытаемся выйти на полмиллиона.
Волочильний стан за допомогою фільєрів може робити 4 різних діаметри дроту. Для його кращої якості на кожну тонну засипають графітову змазку. Готовий матеріал – це не тільки дріт.
Мы проволоку также перерабатываем на гвозди в ассортименте. И также мы можем продавать эту проволоку как проволоку уже готовую, не катанку, а как готовую проволоку под любые заказы.
Поява цього обладнання у Кіровоградській виправній колонії також посприяла і збільшенню робочих місць. На сьогодні кількість працевлаштованих збільшилась на 5 чоловік. Волочильний стан колонія поки що взяла в оренду, але в подальшому планують його придбати. Говорять, що знають, як збільшити кількість зробленого матеріалу та кількість замовлень. Зараз вже мають замовлення більш як на 60 тонн. Попитом користуються як дріт, так і цвяхи.